Друзі, ось ми вже трохи поносили. Остається тут чотири. Зараз чекайте. Ось це одне. Ну і тому. Де? Коротше, во, зараз зближу. Вон лежить, як бачите, о, оце. Коротше, я його маю ще занести. Зараз оператору цю шнягу роблю. Оцю. А в його вже новий рік. <laughs>
Ну, все равно.
О, отам, отам річка йде, як бачите. Уф. Бля, отам.
Вона заледеніла, як ви могли бачити на початку відео.
Я, можливо, сього приюху, кстати, зроблю.
З мене?
Ні, з е, моменту того. О, друзі, от поки що віддихаємо трохи, бо. Ну, то, кстати, важить немало.
Ага.
Такі дерева, вони вже посохли. Вон, бачите. Бляха. Сухі гілки. А все оператор.
Та все, у мене вже новий рік головного мозга.
Там, короче, оператора аккаунт я оставлю в описі. Знаєте, ну він ще коментарі, кстати, писав. Я ще тут таке зроблю. Таке кільце, його ау там нік. Щоб ви знали, що то це о, оператор. <laughs> Я сьогодні, кстати, теж вийде відео про хатинку.
Да, але я не знаю, чи я сьогодні буду його монтувати.
Отак от. Можливо, він навіть завтра його викладе, а можливо сьогодні.
Можливо.
Він же он вже загоряє. В общем, шкода, що вже не буде у нас погрібу цього.
О. Ні, ну можливо, ми построїмо.
Да, але можливо ми вже і там зробимо його.
Не, ну сто відсотків там.
Хе-хе.
Щоб так ходити кілометр.
Да, о, річка. О. Шкода, що тут води не видно з ріки. А якщо стати? О, трохи видно. Я не знаю, чи на камері буде. Да, да, на камері трохи видно. О, зараз йде. О, тому вода. Ладно, друзі, зараз ми будемо це все таскати. Тому що як все це дотаскаємо, тоді вимкнемося. А якщо щось буде цікаво, то навіть раніше. Коротше, друзі, ми поки все носимо. Ось там щось світиться. О, зараз чекайте. О, видно добре. Тако, тако. Оп. Бачите, там світиться щось. І, кстати, отут щось тріснуло. Ой, бляха. От тут щось тріснуло. Ладно, друзі, поки будемо таскати, нам ще осталося один раз туди, один раз назад, і ще один раз туди, і один раз назад. І все.
Щось таке.
Ось що, друзі, нахуй. Можна сказати, перші самі добрі трами.
Ага.
Бляха. Друзі. Оцей пеньок, який я випився ляшкою своєю. Ой. А туди чуть-чуть подер.
Десь.
Посуйся. Ну от, трохи подер ногу.
Це месть.
Ех. Ну, в общем, друзі, бачите, ми зараз самі так вибрали самі тяжкі, ще зразу поносити. Далі самі легше остається. І все.
Я отомстив.
Отако, коротше, друзі, дивіться. Ось таке дерево. Таке тяжке, ну, може, кілограмів такого, не знаю. Ну, з двадцять-тридцять буде спокійно. І ось тако, дивіться, бачите? Взя... У нас там були шнурки, могли бачити в ранших відео. Отако накручуєте. І як я раніше вам показував, отако затискаєте. Стає його тягнути в рази легше набагато. Ще таке дерево, беріть його таке побільше, щоб воно було тако, в дві руки взяти його. І тако берете собі його. Раз. І все.
Ось такий от у нас геній в нашій команді.
І отако, друзі, тягнете його до кінця. Кому було.
І зачекайте.
Що?
Де воно? Або. Ем, друзі, якщо ви побачите, що тут, що у вас десь повалене дерево, то знайте. Я, я тут побував. Ну, а поки він тягне, я теж буду тягнути, але з вами трішки порозмовляю. Як ви могли помітити, цей канал це Рибаки U A, а оператор Рибаки U A. Ю-ю. А чому? А тому що так потрібно, друзі. Чи не впав? І хочу вам дещо показати. Не знаю, чи... Не знаю, чи вам показали це на каналі, з якого ви прийшли на цей канал. Ну, я... Я. Тут такий от іду. Хочу взяти ту матеріал, кусочок нашої хатинки. І такий вжить. І все, я там. Я знову впав. Прекрасно.
Добре, друзі. Я вже буду переносити це. Ну, а ви не переключайтеся.
Так, друзі, бачите, вже я поносив сам. Я сам поносив це. Вон тому воно вже все. І мене гукає оператор. Йому треба допомогти і що. Але по правді, що йому сказати? Зараз ми зайдемо до оператора, спитаємося, чи він мене гукав. Бо я чую, як будто з місця от щось. Так, то пташка. А, а отому десь. Знову. Оператор. Оператору, мабуть, треба допомога. Конечно. Йому, як завжди, потрібна допомога. А вам дає оператор. Ща ми його покажемо вам. О. О. Ось. О. Наскільки ви бачите? Так, ладно, йдемте. Просто там залишилися тільки дві палки, вони невеликі взагалі. Нарешті ми це зробили. Нарешті. Друзі, чекайте відео на каналі оператора. Ссылочка в описанні. Фух. І отака, друзі, травмочка. Ось сталося. Воно от тут синє було, капець. От тут. А оператор вам вже тягає. Тягати його збирається. Він що, знов впав? Да. Чуєш? А ти мене зразу гукав чи ні? Бо, коротше, а ти мене зразу гукав чи ні? О, то перший раз. Чи ти мене не гукав? Бо мені як будто реально почулось, що ти як будто там гукав. В цій стороні. Ні, реально, кажу так.
Я знімав.
Знімав, але ти кричав, ні?
Я казав, а.
Ні, прям тако. А! Ось такий звук був.
Ні.
Але з, з цієї сторони був. Ладно, що, давай таскати.
Воно не зав'язується, воно повністю гладке.
А якщо руками? Попробуй. Друзі, чекайте від... чекайте моменту, де оператор спалить своє лице. Так.
Ти знімав?
А?
Ти тільки що знімав?
Ще раз.
Ти тільки що знімав?
Нічого не поняв.
Ти тільки що знімав?
Да.
Я навіть то не поняв.
Ладно. Коротше. Зараз ми це поносимо і вимкнемося.